В мене часто питають про сушилку садочок, про її ціну, за скільки я її купив і яка ціна. Друзяки, дивіться, я зараз на комп'ютері відкрив компанію Садочок, торгову марку Садочок. Взагалі-то компанія називається Технопромпродукт, ось покажу вам. А Садочок — це торгова марка. Так ось, дивіться, щоб було зрозуміло, можливо, в кого нема можливості, я не знаю, або ліньки зайти на сайт, подивитися. Дивіться, друзяки, сушилки коштують, є різні моделі. Є нуль п'ять модель, є одиничка, є один плюс, є двоєчка, є двоєчка плюс і так далі. Це і різні ціни. У мене, у мене три сушилки Садочок, модель один М. Ось отака в мене модель. Але в мене вона на сім лоточків. Стандартна модель іде на п'ять, але для пасічників, коли ми замовляємо, ми їм кажемо, нам для пасіки нам треба сім лотків, вони роблять сім. Так от, одиничка на зараз коштує сімнадцять двісті, але знову ж таки, якщо, до прикладу, брати одиничку вже з нержавіючими лотками, бо є різна, дивіться, модель начебто одинакова, одиничка і одиничка, але тут ціна різна, тому що лотки тут з нержавіючої сталі. От ви самі вибираєте, вам потрібно емальовані лоточки чи нержавійка. Все, ціна різна. Потім, знову ж таки, от я зараз замовив сушилку Садочок один плюс. Вона трошки краща, вона така сама, як і одиничка, але там збільшені лотки. Якщо подивитися, ну там збільшені лоточки на десять сантиметрів, кожен лоточок. І до того ж, оця сушарка стоїть двадцять п'ять п'ятсот, ви зрозуміли, але якщо брати з нержавіючими лоточками, буде ще дорожче. В моєму випадку я замовив спецзамовлення для себе на дев'ять лотків. дев'ять лотків. І в мене там лотки, вони зроблені з нержавіючки, з нержавіючки, сітка там один і два і так далі. Тому там і, і ціна різна. Тому, коли ви питаєте і часто запитуєте, дуже часто запитуєте, як в коментарях, так і особисто телефонуєте, там питаєте, консультуєтесь, я не можу вас зорієнтувати, бо одиничка, нуль п'ять, різні моделі, різні ціни. Ну і до того ж знижки. Знижки, ну, у мене все-таки ми за чотири сушилки вже Садочок. Тому, звісно, я е, про цю знижку, ну, по суті, я рекламую і так далі. Про цю знижку випросив знижку і для вас. Тисячу гривень, якщо ви будете замовляти будь-яку сушилку, там двоєчку, одиничку плюс, там одиничку нуль п'ять, вам зроблять знижку тисячу гривень. Тому це якось так. Заходьте на сайт, дивіться, що вам потрібно, дзвоніть до виробника, он тут відео, ставте на паузу, телефони і телефонуйте, дізнавайтесь, замовляйте.